Вітаю на моєму каналі Lastivka_Tarot. Мене звати Юлія, і сьогодні в нас нова історія. Тож розпочнемо. Хто до нас прийшов? Так. Король кубків. Закоханий чоловік прийшов до нас, такий на емоціях, знаєте, зараз. Але щось він тут як не може діяти. І так, знаєте, ніби сам вирішив. Так, а що по силі в тебе тут? Що по силі? А, сильно тягне його. Він говорить, я а, хочу якось діяти, проявлятися. Так, зачекайте, ми ось сюди поставимо, так, його. Вам буде так зручніше. Ти не проти, король кубків? <laughs> А, говорить, і взагалі а, я а, по своєму характеру і по своїй натурі я король мечів. Тобто мені почуття взагалі не властиві. Я такий раціоналіст, а, дію завжди, перш за все, так, а, опираючись на розум, на логіку. А тут прямо в почуття пішов. Невластиве йому. Оце все, весь оцей емоційний стан невластивий. І знову ж таки він закривається. Закривається. І він такий, знаєте, по шістці жезлів, він переможець, досягатор. Тобто йому все вдається. Тут і шістка жезлів, і сила, і колісни, не, вибачте, не колісниця, колесо фортуни. Він і щасливчик, розумієте? Тут дуже такий сильний чоловік, харизматичний такий лідер, досягатор, класний чоловік, керується логікою. І по зірці може бути навіть, ну, як відомим в деяких колах, так? По зірці. Але, а це в плані чого? В плані чого це? Ага, емоції. А от в плані емоцій він говорить, я незрілий. Ну, для нього це як щось нове. Він такого не відчував. А коли він, в нього немає досвіду, так, то він відчуває, він, він не знає, як себе вести, що робити. Не знає. Так, знову ж мені пажа показує. Так? Тут от саме в емоціях, в коханні він паж. Так, то він король, так? А от в плані емоцій він паж. Так, видно карти. Зараз я трішечки їх подвину.
Чекайте. Оп. Так. І взагалі він говорить, а, а, зараз такий період, коли я хочу сам себе зрозуміти, що це таке зі мною відбувається, чому я так емоціоную. А до кого ти емоціонуєш так? І це, і він говорить, стабільно вже якось я цей, цей стан відчуваю вже стабільно. Тобто це не, не ну, певний вже період часу. Так. А, і пристрасть, говорить, є в мене. Ну, тут він мені а, показує так, що м, може бути таке, що раніше він був королем жезлів, так, і йому вдавалося там підкорювати жінок, вони йшли йому так назустріч, там, він подобається жінкам. А тут як ніби застій якийсь відбувся, він, йому не хочеться вже отаких стосунків. А, так, а чому ж тобі не хочеться? Так, він це говорить, я закриваюся, я не хочу. Я закриваюся, мені ніби це не, не, не цікаво, не, ну, не, тому що з'явились почуття. А, лицар кубків, така романтичність якась. А, і м, раніше він, от цієї романтики в ньому навіть не було. Він, знаєте, що він говорить? Він, не, він навіть не знав, що він може бути романтиком. Ось як він говорить. Тобто пристрасть так, а, якісь там завоювати жінку так, чимось її здивувати так, подарити, подарувати подарунки так. Але от цієї романтики, так, коли ну, можливо, хочеться якусь там а, пісню послухати, так, коли він їде за кермом автомобіля, чи там м, якась пісня нагадує а, про жінку, так, чи просто якось красиво а, сказати про свої почуття, або навіть просто відчувати ось це, знаєте, коли метелики в животі, коли хочеться а, мріяти, фантазувати про жінку. От з ним такого ніколи не було. Так, так, ну тому що він говорив, я завжди все тримав під контролем, все, всі емоції, а, все в нього було прямо, знаєте, а, під контролем. А, так, вітаю вас, дівчатка, королева Пентаклів. А, ну, ви для нього цінна жінка. І з-поміж інших жінок він вас виділяє. А, ви можете бути земної стихії, так, або ж просто така м, жінка е, самодостатня, впевнена в собі. Можливо, ви вже е, ну як, е, від, відбулися, так, як, як дружина, може навіть бути, тому що королева Пентаклів це може бути і заміжня жінка, як мама, так, або у вас є відповідальність там за своїх батьків, за свою сім'ю. Ви така серйозна жінка.
А почуття в нього до вас такі ніжні, щирі, і в нього таке враження, ніби він вас знає, хоча ви можете бути там, тільки познайомилися, так? От відчуття своєї, своєї людини, він говорить у мене. І ну, так прямо якось він е, серйозно задумався про щось таке стабільне. Так, так, король Пентаклів. Він говорить, що мені захотілося взяти відповідальність за цю жінку, що раніше такого в нього ніколи не було. Так, цікаво. І він, для, він говорить, для мене це щось незрозуміле, він не може собі пояснити це. Що це таке, говорить зі мною? Так, тут прямо наповнення емоційне пішло, і він не знає, що з цим робити. Не знає. Закохані, так. Тут вибір якийсь, так, про що цей вибір? Угу. Він говорить, що в мене є вибір, або ж залишити все так, як є, так, і ну, продовжувати свій шлях так, як я й жив, так, по тим правилам, або ж обрати кохання, шлях кохання. Тут буде нелегко, і я не знаю взагалі, він говорить, як тут буде, так, як там буде далі. Але це настільки заманливо, це настільки мене вабить, так, мене тягне прямо туди, він говорить. Ну, він говорить, що ви цінна для нього жінка. Ну, тобто, можливо, ви перша жінка, так, яка для нього прямо цінна. Мрію про неї говорить. Або та жінка, про яку я так, тут, тут з пентаклів, а, та жінка, про яку я давно мріяв, але він не знав, що він вас в реалі, так, в реальному часі зустріне. Ви ніби з його мрій прийшли. Я правильно розумію? А, так, ну, тому що він уже, знаєте, що думав, що таких жінок не буває, не існує. І, а те, що я собі намріяв, це, ну, це так, просто фантазії мої, і все. А тут ви, як знаєте, втілення його фантазії. А, так, і він, він тут наповнився вами. Він зрозумів, що він вміє відчувати. Він навіть не здогадувався про це. Ви якось, знаєте, привели його в баланс. Він говорить, ця жінка ніби моє життя, як, знаєте, гармонізувала. Так, а це про що? Впав наш король кубків, від кохання впав. Так, тримайся, дорогенький, тримайся, ми з тобою, <laughs> не падай. Ой, не падай духом, ми з тобою, ми тебе не залишимо. Так. А, легкі стосунки вже знову ж таки, він говорить, не цікаві. А чому, дівчатка? Тому що коли чоловік починає відчувати щось справжнє, так, то йому вже не хочеться фальші. А він раніше йшов так, знаєте, не заглиблювався, поверхнево. А тут глибина. І тут він перед вибором ще, чи піти туди, так?
Ну, е, е, говорить, що пристрасть є, так, сильна до вас пристрасть. А, хочеться діяти, хочеться вас завоювати, так, хочеться з вами бути. А, але він не знає, як це зробити, тому що а, до вас є почуття. І тут він може бути таким, знаєте, мені слово йде, інколи не можу виразити, ну, от таким нерішучим якимсь, навіть сором'язливим може бути. А ви думаєте, що, ну, ви йому байдужі. А тут просто він не може наважитися. Так, може відстань між вами бути, він говорить. Він говорить, що моя кохана жінка, та, до якої в мене емоції прямо такі, знаєте, ну от я, я зараз це відчуваю, я не знаю, як вам передати, дівчатка, це прямо до мурах. І це такі, е, по всьому тілу такі йдуть хвилі, знаєте, класні. І він говорить, та жінка, е, до якої дійсно в мене з'явились почуття, вона на відстані, вона не біля мене, я не можу. Да, біля мене багато інших жінок, але я до них байдужий. А та, до якої в мене є почуття, я, вона не поряд, вона далеко від мене, по світу тут десь на відстані. Так, а це ти про що? І він говорить, я стараюсь поки що закриватися від цих почуттів. Ну, типу, я в будиночку, так? Не, не трогайте мене, це не я. <laughs> Який ти смішний. Ну як же від них заховатися? Ну як, дівчатка, від... Тут кубків. Оце оця димка, так? М-м. От він таке відчуває. М-м. Як же ти від них заховаєшся? М? Ну от скажи. <laughs> Та ніяк, він говорить, я так вирішив, <laughs> бо я король мечів, я вирішив, так, вирішив, і що, виходить тебе? Та ні, <clears throat> ні хрін. <laughs> Нічого в нього не виходить, дівчатка. Страшний суд. Він говорить, що ви для нього щось таке, що перевернуло все його бачення. Розумієте? Він взагалі на жінок почав дивитися по-іншому, сприймати по-іншому. От ви щось таке для нього глобальне. От я не люблю це слово кармічна жінка, так? Я не люблю. Мені більш подобається там, коли люди проходять певні уроки, так? Ну от ви для нього, ну, така якась особлива. Просто ох, тут і слів я не м- сонце, так. Це про що? Про що це ти нам розказуєш? А, а, тут він говорить, що я навіть, ну, він такий егоїст по своїй суті. А, в першу чергу думає про себе. А тут він готовий будувати якісь стосунки, говорить. І тут я вже думатиму не лише про себе, це він так розмірковує, дівчатка, а і про неї буду думати. Тобто не лише про свій комфорт, а щоб їй було, наприклад, комфортно. Якщо ви живете, наприклад, в різних містах, то він може собі думати, а як же нам бути, чи вона до мене переїде, чи я до неї переїду. Тобто він уже тут е, переймається, щоб і вам було зручно. Або якщо ви там будете в стосунках, то де ви будете зустрічатися? От він про це вже міркує.
Гляньте, який хитрун, а? А, так, а це про що? Ну, ви для нього, по-перше, йому ви сподобались зов, ну, зовні, так? Дуже. А ще сподобався ваш розум. От він у вас такий, знаєте, якийсь магічний, <laughs> він говорить. Можливо, у вас якісь знання є такі езотеричні, або ну, щось таке пов'язане з таємними знаннями, знаєте? Або ж просто в своїй професії ви настільки професіонал, знаєте, а можливо, якось це пов'язано навіть з законом. Дівчатка, у вас, вас багато, тому ну, тут у кожної може бути своє, але ви от маг, тобто ви професіонал своєї справи, і його це захоплює. Те, що ви робите, він прямо захоплюється вами і дуже тягне, ви для нього бажана жінка. Ну, от чоловік, він зустрічає жінку і одразу може сказати, чи подобається йому жінка, так, чи хотів би він з нею стосунків, чи ні. Тут якось і хімія, можливо, працює якась, і ну, якісь свої там смаки, так, ви для нього бажана жінка. Прямо зовні і наповненням своїм, тут всім. І йому хочеться якось з вами взаємодіяти. Він говорить навіть, я готовий навіть поки що взаємодіяти з нею в робочих якихось питаннях, так? Можливо, ви його клієнт, або він ваш клієнт, або ви десь працюєте разом. Тут він згодний навіть просто співпрацювати з вами. Ну, тому що, говорить, зараз немає ніякого між нами, ніякої взаємодії, а йому дуже хочеться. Він тут уже лицар жезлів, він уже готовий, знаєте, зірватися з місця і, і що тебе що, приїхати, <laughs> говорить. Боже, красунчик ти наш. Ой. Так, так, і він тут, я хочу прям щось серйозне, так? Так. А це ти про що? Ну, так порадував нас, а тепер. А, але зараз у нього якісь е, робочі моменти, так? А, він зайнятий у нас, говорить, я зайнятий, так, і він тут дуже, дуже залежний від роботи. Якась така робота, де він не може інколи контролювати, так, е, ну, навіть планувати якийсь свій час. Ну, тобто він, якщо і вільні якісь там є в нього дні, то все одно він якось їх повинен спланувати так, щоб робота завжди на першому плані у нього. Він говорить, так? Я так якось закрутила, ну, я думаю, ви зрозуміли, дівчатка. Так, тут якось на роботі треба діяти. Ну, тобто, можливо, конкуренція якась є. Постійно треба як тримати вухо, так, на, <laughs> на цьому, на, на зв'язку, так? Потрібно, ну, тому що можуть десь там, ну, не підставити, але конкуренція. От, знаєте, там хтось піти вперед, а він тоді буде пасти задніх, а він так не любить. А, тому тут потрібно на, на стрьомі <laughs> бути. Так.
Але зараз він говорить якось, мені навіть робота стала нецікава. Угу. Так, я якось, він, знаєте, ввімкнув якийсь режим очікування. Так? На автопілоті якось навіть так може говорити, що я зараз в режимі автопілота. Ну, тому що тут важко дуже, його і почуття накривають, і він ніби... І він розуміє, що і на роботі потрібно тримати, так, як, ну, не, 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 знову ж таки, не пасти задніх, а триматися якось, так, за це місце, можливо, де він працює, тому що а, слабинки давати не можна, не можна давати слабинку. Так, це ти про що? Так, цікаво. Зараз, дівчатка. Угу. Знаєте, що він говорить? А, що м, хтось йому, ну тут Верховна Жриця, можливо, він звертався а, до таролога, астролога, ну, тут більш всього до езотерика, так? А, стосовно, можливо, навіть е, зараз робочих питань якихось, так? І м, йому могли сказати, що він зустріне а, скоро свою другу половинку, то двійка кубків. І що, ну, прям перспективи там будуть на нове щось. І по дурню тут може бути ще на продовження роду. А він міг не повірити. Ну, типу, це, та, це щось таке. Так, так, не повірив, говорить я, дурень. <laughs> Не повірив. Так, і, ну, тому що тут якось він, знаєте, ще не на... От як вам сказати, жінки були в нього в житті, але ні одну він до себе так не підпускав, типа ні одна недостойна продовжити його рід. Ось так, дівчатка. М? Так, тому що це треба вирушати в якийсь довгий шлях, і вона ж стане матір'ю моєї дитини, тобто тут треба обирати дуже ретельно. <laughs> Ой. А вас, от прямо він все, він вас уже тут назначив <laughs> матір'ю своїх дітей. Призначаю тебе. <laughs> Так, але тут говорить, що треба за неї поборотися. Тут не, не все так просто. Угу. Знову ж таки, вибір якийсь, говорить, треба робити. А, але е, говорить, подобається він мені, <laughs> що треба діяти. Ну, тобто не пасти задніх, ні-ні-ні, а треба діяти. Ну, добре, молодець. Ну, тому що, е, знову ж таки, імператриця. Імператриця, Яка зараз не його. Ну, тобто він уже знайшов свою імператрицю, так? Але вона не його. Тут проблемка, <laughs> що вона не його. Він то її знайшов, але вона не його. Тут треба щось руйнувати. Угу. Щось стале руйнувати, говорить, треба. Можливо, ви, дівчатка, маєте, ну, пару. Може таке бути, тому що тут прям показує він мені. Так, в кожного буде своя ситуація, або просто ви там відповідальні за щось, так? Тобто ви не зможете так ем, галасвіта кудись побігти, так? Покинути все і побігти за ним. Не зможете. А, знову ж таки, він говорить тут, я, він ще вагається, дівчатка. Він то на, налаштований серйозно, так, але вагається. А, він хоче хоч якоїсь взаємодії з вами. Хоч якоїсь, він говорить на якомусь офіційному, може, рівні, так. А, ну, тому що тут уже він говорить, я довго не, ну, не витримаю, важко йому, дуже важко тримати себе в руках. Тому що тут почуття, так, чоловіка, і а, йому хочеться діяти, хочеться завоювати, і а, хочеться вже ж створити з вами прямо тут сім'ю, а, і, ну, щоб ви стали матір'ю його дітей, а, не знаю, там двох, трьох, чотирьох, <laughs> скільки він там захоче, я не знаю. Ну, такий цікавий дуже чоловік, знаєте, але він такий, знаєте, серйозний, відповідальний, хороший. Хороший, треба брати, дівчатка. <laughs> Раджу вам не відмовляти. <laughs> Дякую картам Таро за таку прекрасну історію, так? Дякую нашій парі. І вам теж дякую за увагу. Прошу вас про підписку, про вподобайки, про коментарі. Дуже дякую. Я всі коментарі читаю. За особистими консультаціями звертайтеся, під відео буде номер телефону, пишіть в Телеграм, з радістю вам допоможу. Бажаю вам кохання, щирого, справжнього, взаємного. До побачення!